Співачка рівня А Аріана, яка почала свою кар'єру в акторстві, не може витримати більше тридцяти хвилин зйомок, перш ніж втомитися і потребувати перерви. Їй потрібно почати їсти. Хтось повинен втрутитися і щось зробити.
Ну, тобто вона не може витримати тридцять хвилин, але в той же час вона працює до знемоги, і тому в неї немає сил, щоб зніматися більше тридцяти хвилин. Ну, тобто має бути якийсь у них е, причинно-наслідковий зв'язок в цих речах.
Мгм.
Е, так, ще одна blind item за квітень. Це, м, ця кіностудія також використовує Photoshop, щоб на фото зі зйомок фільму, в якому вона знімається, співачка рівня А, е, яка стала актрисою, виглядала більшою. Тобто навіть не меншою, як зазвичай це роблять в фотошопі, а більшою.
Тому що вона занадто, ну, нездорово худа.
Мгм. Так.
Листопад двадцять третього року. Окрім свого розладу харчової поведінки, можливої, можливого розладу, ця співачка рівня А, Аріана, знову почала вживати кокаїн. Це погана комбінація.
Грудень двадцять третього року. Продюсери цього